Всім ранковий привіт! Показую вам красу природи. Гортензія Анабель нас вітає такою красою. Такий гарний, гарний круглий кущ. І вже вона набирає свою красу. Яка вона ніжна, дуже-дуже ніжненька така. Самі кожна квіточка бачимо, і ще малесенька така. Скоро вона стане великою. Ось бузок був тут, він відквітував. Далі ми бачимо, ой, яка троянда тут квітне гарна, я знайшла. Але повернуся до гортензії Анабель. Просто настільки побачила ідеальний кущ. Ось отак, друзі, у кого є гортензія Анабель, якщо ви хочете, щоб вона росла таким одним кущем, то саме ось отак її треба саджати. І скільки ж цієї краси буде. Хочу розказати про гортензію Анабель. Наскільки вона невибаглива. Ми саджаємо різні гортензії, великолисткові, ми саджаємо волотисті гортензії. Все це в мене є вдома. І волотисті, і великолисткові гортензії. І було багато Анабелі, яку я чомусь вирішила, що вона мені не потрібна. Напевно, тому що вона невибаглива, і я її порахувала, що вона дуже проста квітка. Тепер я зрозуміла, наскільки я зробила помилку. І, друзі, знаєте, що я тепер роблю? Тепер я розмножую гортензію Анабель. І хочу вам розказати, як вона гарно розмножується. Дуже-дуже просто. Як я зробила, я розкажу про свій досвід, про саме укорінення.
гортензії Анабель дуже простим, можна сказати, навіть таким лінивим способом. Він дуже лінивий спосіб. Чому? Тому що я взяла восени, обрізала будь-яких гілочок. Ну, ось отак, наприклад, ось показую. Так, тут обрізала, ось вона росте. І просто в землю. Уже йшли дощі, земля була волога, це була така пізня-пізня осінь. І я це все залишила. І думаю, ну, все одно я її формувала, щоб вона була ось таким кущиком. У мене, ну, можна сказати, я залишила всього-навсього ось такий кущик, як оце за розміром, ну, мабуть, ще менше. І навіть я її не залишила, я її віддала, я подарувала. У мене був не один кущик, я запитала, хто хоче, і були бажаючі, я подарувала. Друзі, а потім <laughs> через якийсь час я побачила красу цієї гортензії і зрозуміла, що я зробила помилку. Але так як в землі залишився корінчик невеликий, вона собі почала знову рости. І ось уже з того кущика, манюсінького такого, ну, напевно, ось отак я багато показала, напевно, отак у мене залишалося з 3 квістки. Ну, тобто всього-навсього було там 2-3, тільки 2-3 гілочки. І я зрозуміла її красу, її невибагливість цієї гортензії. Я знову вирішила, щоб вона у мене була. Так мало того, що вона у мене була, я захотіла її багато. Я зрозуміла її красу, я оцінила її, оці навіть листочки такі гарні. Я оцінила те, що вона нас радує красою і не вимагає від нас часу. Єдине, що це ми формуємо її так, як ми забажаємо. Який ми хочемо кущик бачити, отакий ми і робимо. І ось я зараз проходила і побачила, я вам цей кущ, якщо хтось забажає, напишіть мені, будь ласка, я вам зафільмую і покажу, коли він в повній красі буде і скільки вона буде квітнути, до якого часу вона буде квітнути. От в неї цікава особливість ще, те, що вона зараз набирає силу, і ми бачимо квіти, ну такі ось суцвіття, вони такі зеленуваті, бачимо ось зеленуваті, такі, да, навіть ось такі Зеленуваті. Ось оце більше розпустилося. Ось отут я зараз доберуся сюди ще більше квіточки. Самі квіточки ми вже бачимо більші такі за розміром. А потім, коли вона буде відквітати, я вам покажу її особливість, яка вона, коли відквітає. Але вона буде біла-біла, це буде таке біле море квітів. Отак, друзі, я знайшла таку красу і ще раз хочу вам показати трояндочку цю, тому що дуже ніжний колір у цій трояндочці. Бачите, яка краса, вона вже відквітає. Бачимо ось такі суцвіття. Але ж бачимо бутонів багато. От, покажу вам ще трішечки троянди. Дуже ніжний колір. Це, думаю, що це троянда Нью Даун. Бачимо бутон, який такий гарний. Він ось-ось розпуститься дуже. І буде така краса від цієї троянди. Ось бачимо, базальні пішли пагони. То вона молодець, ця троянда, вона тут росте, базальні пагони пускає. Так, і краса природи нас надихає. І ще раз оцей кущик гарненький, круглий, кулеподібний гортензії Анабель. І я піду далі шукати для вас, друзі, і для себе гарні клумби, тому що я це все дивлюся, надихаюся ним. І хочу вам сказати, що квіти мені допомагають в житті розслабитися. Ну так, я це називаю квіткотерапією, тому що дійсно квіти мені допомагають вийти із того сумного стану, в якому я постійно знаходжуся. І дякую, дякую вам, милі квіточки, за те, що ви є. І я вам всім бажаю добра, мої друзі. Пока! До наступних цікавих відео. Друзі, вже липа квітне.
Ось вони, аромат і квіточки липи. Всім до побачення!